Сьогоднішнього ярмарку це Лана, Світлана Гуштан, правильно? Світлана, скажіть, от перша думка, коли ми вам написали і сказали, що Світлано, як ваше бажання стосовно спонсорства? От яка у вас була думка?
Ну, перша думка, що можу допомогти стати спонсором, бо дуже хочеться відвідувати наші свята, Так, наші події, підтримати Україну, підтримати наших людей, бо на чужині, як би сказати, не вистачає цього.
Свята.
От. Ну і погодилась.
І погодилися. До речі, Світлана, скажіть, а чим займається ваша клініка? От взагалі електроепіляція, правильно?
Так.
Не лазерна епіляція, а саме електрична.
Електроепіляція – це перманентне видалення волосся небажаного. От в таких зонах навіть, де лазер не працює.
Не допомагає, так.
Так. Ну, займаюся тільки електро.
Подобається вам? Це ваше, ви знайшли себе в цьому?
Ну, я думаю, що так. І так складається життя, що, мабуть, майже більшість емігрантів мають змінювати професії.
Тобто ви раніше не займалися цим?
Ні. От, я сама бухгалтер, працювала бухгалтером. От, а після еміграції спочатку в Польщі розпочала.
Тобто це все розпочалося ще з Польщі?
З Польщі, з міста Вроцлава.
Цікаво. Лана, у мене ще одне запитання до вас. Ви знаходитесь в якому районі? Де ваша клініка знаходиться? Як знайти? Комусь, можливо, зацікавить зробити саме електроепіляцію. Будь ласка.
Моя клініка знаходиться 1200 Prince of Wales Drive, це Ніпінь, салон Муді.
Тобто в салоні Муді знаходиться Lana Epil Skin.
Так.
Є ви в Інстаграмі, я так розумію, можна знайти на Фейсбуці.
На Фейсбуці.
На Фейсбуці. А в Інстаграмі як називається? Lana Epil Skin?
Так. Lana Epil Skin.
Так. Дуже дякуємо. Друзі, це наш спонсор Сорочинського ярмарку Lana Epil Skin. Ми дуже вам дякуємо і бажаємо процвітання. Дуже дякую.
Я вам теж дякую за запрошення, була рада прийняти участь.
Дякую, друзі. Давайте поаплодуємо. Це люди, завдяки яким ми сьогодні можемо провести цей ярмарок. Дуже дякую. Дякую, Світлана.
Ну і всім бажаю гарного дня і гарного відпочинку.
Та, сьогодні так, дійсно буде гаряче. Дякую. Дякую, Світлана. Дякую, Іра.